Так, це тепловузол на Лепсе 27, від якого йдуть труби до дитячого садочка «Дельфін». Ось він на задньому плані. А це ось, до речі, прокуратура Солом'янського району, під носом у якої це все відбувається. Ось кожних 4-6 місяців розкопують цю теплотрасу маленькими ділянками, міняють по кілька сантиметрів труб і через кілька місяців вони проривають знову. Ось ми бачимо, щойно знову розрили ці труби. До речі, перед цим 2 тижні щойно завезли новий ґрунт і посадили траву. І ось одразу після цього розрили ці труби. Зараз ми подивимося, як вони виглядають. Ось так лежать труби в землі без теплоізоляції. А це труби опалення, які ведуть до дитячого садочка. Скільки енергії втрачається, поки тепло туди дійде, невідомо. Ось, ідемо сюди. Лепсе 25. Знову нове розриття. Так само новий газон. Бачите, і знову розкопані труби. Ось такі голі, без теплоізоляції. Так, повертаємося до Лепсе 27А, уздовж якого йдуть ці труби до дитячого садочка «Дельфін». Ну, дороги – це окрема тема. Зараз ми йдемо вздовж Лепсе 27 і вздовж теплотраси, яка веде до дитячого садочка. Ось він. Рухаємося швидко, поки що нічого цікавого. Теплотраса в землі, її також регулярно розкопують. Ось ми доходимо до третього під'їзду Лепсе 27А і бачимо сліди свіжого розриття. Також буквально кілька днів тому Київенерго розкопало ці труби і заодно знищило, вибачте, я знімаю відео, і заодно знищило клумбу, яку сусіди разом зі мною, чи я разом з сусідами 2 роки тут намагалися вирощувати.
От там ви бачите все, що від неї залишилось. Ось тут теплотраса виходить назовні. Раніше вона була також без теплоізоляції, на ній всю зиму сиділи шумні алкогольні компанії, поки наш місцевий київський депутат не допоміг її заізолювати. Ось і далі бачимо, труби йдуть на територію дитячого садочка, по якій вони взагалі також без теплоізоляції, прямо по землі, навіть не під землею, а по землі, йдуть метрів на 40. Зараз ми швиденько пройдемо вздовж дитячого садочка. Труби йдуть по землі. Ось ми їх можемо бачити. Так. І десь метрів через 30-40 вони, ці труби, знову йдуть під землю і до дитячого садочка. Скільки теплоенергії втрачається по дорозі, нехай підрахують експерти. Але цікаво, кому це вигідно і кому вигідні постійні ремонти теплотраси на такій короткій ділянці, і скільки бюджетних, тобто наших з вами гривень, закопується в цю теплотрасу кожного року.